Вітаю, друзі! двадцяте листопада, сьогодні з вами знову Валерій Клочок і обіцяний розбір нібито бажання Путіна почати переговори. Хоча це не факт. Про це повідомляє видання Reuters. Що, власне, там пишеться, я вам зараз повідомлю, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Я знаю, що це вже сто дванадцятий план, який ви бачили, але все ж таки важливо розуміти, яка тональність сьогодні з'являється в західній пресі, бо я вважаю це прямим зливом Кремля. Отже, Путін висловив готовність обговорити з обраним президентом США Дональдом Трампом, наголошую, з Байденом він говорити не хоче, можливість припинення вогню в Україні. Фактично заморозити війну, хоча Пєсков говорить, що нібито Путін на це не погоджується. Але видання пише, що Москва не має наміру йти на значні територіальні поступки і вимагає, щоб ми відмовилися від прагнення вступити в НАТО. Але територіальні поступки з боку Росії можливі. Так пишуть у виданні Reuters, посилаючись на джерела, наближені до Кремля. Що, власне, мовиться в цьому матеріалі? За даними джерел, Кремль може погодитися на замороження війни по поточній лінії фронту. Путін неодноразово говорив, враховувати треба реалії на землі. Хоча, звісно, це його позиція. Але будуть обговорюватися варіанти поділу Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, які Росія вважає своїми. Але повністю нині вона не контролює і, звісно, що їй ніхто ці області не віддасть. Це схоже з історією, коли вони окупували окремі регіони Донецької та Луганської областей, тоді також була певна лінія розмежування. Далі. Обговорюють також те, що Москва може розглянути можливість поступок у деяких районах Харківської та Миколаївської областей, а от позиція по Криму залишається незмінною, цей регіон не буде предметом переговорів взагалі. Але знову це ще поки що не факт, тому що я вважаю цю позицію, яка сформована зараз, яка злита в західній ЗМІ, позицію окремої групи, ближчої до Путіна, які хотіли б дійсно заморозити війну, хоча є група, яка готова воювати до останнього. Путін наполягає також, що будь-яка угода має враховувати, як я сказав, реалії на місцях і побоюється короткочасного перемир'я. Він більше боїться, аніж ми, цього перемир'я, тому що вважає, що Захід нас накачає зброєю. Ну, ми й самі будемо її виготовляти і виробляти. Він постійно говорить про те, що ми повинні зменшити армію і так далі. Звісно, на це ніхто не піде. Але в цьому матеріалі, до речі, друзі, про зменшення армії не йде мова. І коли Путін говорить про гарантії безпеки часто, говорячи про те, що нібито він готовий до переговорів, він говорить про гарантії безпеки для Росії. Тому що він боїться, що, мовляв, НАТО не буде на нього нападати. Ну, це хвороблива уява, яка живе в його голові, в голові багатьох путіністів, яку поширюють сьогодні на всю Росію. Вона активно і дуже плідно прижилася у російських головах, і вони це будуть талдичити і надалі. Натомість, яка позиція наша? Ми, в принципі, це знаємо, але як це пишуть у західній пресі? До, до речі, доволі цікаво. Вони пишуть, що ми наполягаємо на відновленні контролю над усією територією в межах дев'яносто першого року, але забувають додати, що Зеленський говорив про це у контексті повернення територій дипломатичним шляхом. Ну, тобто Росія має від цього відмовитися, сама звідси вийти. І також Зеленський заявив про те, що ми не підемо на поступки, поки останній російський солдат не залишить українську землю. Знову тут перекручування позиції президента України Володимира Зеленського, тому що він говорить про, наголошую, кордони дев'яносто першого року, але повернення дипломатичним шляхом, про часові проміжки поки що мова не йде зовсім. Я думаю, що ця історія буде приблизно така, як була з дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми підписали Мінськ два, і тоді довго говорили про те, коли і як ці території можуть бути інтегровані в Україну. Ну, я, зокрема, вам, друзі, скажу, що зараз прихильники Порошенка активно поширюють тезу, що Мінськ два – це була найуспішніша угода в історії, яка привела до припинення війни без втрати території. І, мовляв, дипломати і взагалі міжнародники будуть вивчати цю історію в книжках ще надалі, тому що такого прецеденту не було загалом. Про що говорять прихильники Порошенка? Що Порошенку вдалося зберегти Україну, хоча не всі території він контролював, ми контролювали. Ну, якщо говорити про Донецьку, Луганську область, то дійсно в дві тисячі п'ятнадцятому році він намагався надати їм особливий статус через Конституцію. Внаслідок цього тридцять першого серпня під Верховною Радою загинуло шість, якщо не помиляюсь, нацгвардійців. Тоді підірвали там гранату і заблокували розгляд цієї Конституції. А от щодо Криму, то ми зовсім його не контролювали і навіть в жодному документі, який пропонував Порошенко, про неї не згадувалося, про цю територію. Але ми постійно говорили про те, що Крим український, так як і донині. Втім, контролювати його якимось чином і шляхом зовсім не доводилося. Про Донецьку та Луганську області говорилося про певну автономію, яка могла б залишитися в складі України. Я вважаю це також дуже-дуже небезпечним. Втім, все ж таки, на сьогоднішній день розглядається варіант, я так розумію, коли не всі території ми будемо контролювати фізично безпосередньо, але будемо говорити про них впродовж дуже довгого часу, як їх будемо повертати. Знову ж таки, перепрошую, але десь схоже на Мінськ два. Втім, рішення нинішньої адміністрації Сполучених Штатів Америки про надання нам права бити далекобійними ракетами по території Росії, говорять, може ускладнити цей переговорний процес, з чим я категорично не погоджуюся. Навпаки, він його може запустити, тому що до цього Путіну взагалі переговори не потрібні були. Він клав кожного дня півтори тисячі мінімум солдатів, захоплював три села і був щасливий. І в такий спосіб він намагається вийти на адмінкордони Донецької, Запорізької областей і Херсонської, які він відніс саме до своєї конституції. І він це робитиме надалі. Якщо буде спротив, не буде можливості йому це робити, ну, звісно, буде вимушений сідати за стіл переговорів. Тому, я вважаю, і з'явилася стаття в Reuters про те, що дійсно Путін готовий до переговорів, але не особисто Путін, я вважаю, а путінські прихвостні. Москва все ж таки розцінює ракети Атакамс як небезпечну ескалацію, яка може посилити вимоги Росії.
Далі. Угода про припинення вогню може бути досягнута швидко, пишуть у Reuters, для того, щоб просто зупинити війну. Просто перестати стріляти. Ми це вже десь чули. Ну і також говориться про те, щойно що, про що я говорив, що укладання самої угоди буде дуже довготривалим процесом. І тут справді дуже цікава історія, бо коли буде припинений вогонь, може навіть статися так, що в Україні оголосять уже особливий стан, не військовий, не воєнний стан, а особливий. Такі розмови говорять. В цьому періоді запустяться вибори, можуть обрати нового президента, який, власне, буде підписувати вже угоду з Путіним. Такий варіант, друзі, не виключається і він розглядається. І те, що я сьогодні бачу, до прикладу, і ви пишете в коментарях, слуги народу вже активно готуються до виборів. Ну, це більш ніж очевидно. Навіть вчора, коли я робив вам огляд виступу президента України про план стійкості, ну, фактично це програма передвиборча кандидата в президенти. Тому я думаю, що дійсно те, що пишуть у західній пресі про зупинку вогню, це сценарій дуже-дуже ймовірний, а посилення наших позицій – це примус Путіна сісти за стіл переговорів без будь-яких умов з чистим аркушем. А те, що такі умови зливаються, ну це, як правило, робиться свідомо для того, щоб і населення розуміло, про що будуть говорити. Ну і друга сторона також розуміла, з якими вимогами буде виходити, наприклад, Кремль. Але в цій частині варто згадати Трампа, який двадцять першого січня вже буде законно обраним і призначеним президентом. Ну, не призначеним, а обраним, так правильніше, але він набуде вже усіх повноважень. І він обіцяв зупинити війну за двадцять чотири години. Але процес цей вже триває. І зараз я читаю в пресі багато повідомлень про те, що Путін хотів би зустрітися з Трампом, поговорити з ним. Я думаю, що Трамп також на це піде. Тим паче, скажу ще раз, що рішення про дозвіл бити по території Росії атакамсами, про використання нами протипіхотних мін, про що я детально говорив у попередньому відео, тому переходьте, дивіться посилання в правому верхньому кутку. Це погоджена позиція Трампа і Байдена. І це дуже добре, друзі, для того, щоб ну, розуміти, як ми будемо рухатися далі, тому що Європа дуже збентежена тим, що допомога Сполучених Штатів Америки буде відсутня і нам буде вкрай складно. Навіть президент України Володимир Зеленський вважає, що на сьогоднішній день Путін слабший за Сполучені Штати Америки, які мають більше можливостей для того, щоб змусити лідера Кремля припинити агресію проти України. Але якщо раптом нам США не будуть надавати допомогу, говорить Зеленський, то ми можемо програти. У нас є свої ресурси, які дозволяють виробляти певну кількість зброї, снарядів і так далі, але цього недостатньо. Ну, втім, я притримуюся абсолютно іншої позиції про те, що Європа зацікавлена в тому, щоб ми не програли, і вони нам будуть всіляко допомагати, але Зеленський, я вважаю, що робить правильну заяву, натякаючи на те, що Сполучені Штати Америки не можуть від нас відмовитися. Своєю чергою, друзі, ще одна заява, яку хотів би вам продемонструвати і на якій хотів би наголосити, це заява глави Міністерства закордонних справ Естонії Маргуса Цахкна.
Естонія, як ніхто, близька до Росії, і вона може бути об'єктом атаки прямої конвенційної чи то гібридної з боку Росії. Ну, приблизно так, як і Польща, але там кордон з Калінінградською областю невеликий, втім ми не знаємо, яке там групування військ. Там можна чимало розгорнути, вони дійсно можуть зайти в Польщу, але Естонія збентежена. І вона говорить, що Європа має бути готова направити військові сили в Україну для підтримки можливої мирної угоди, про яку я щойно говорив, між Києвом та Москвою. Якщо з такою пропозицією виступить Дональд Трамп. Дональд Трамп буде ключовою фігурою, про які, власне, війська говорить очільник закордонного відомства Естонії. Це такі свого роду голубі шоломи, миротворці, які, власне, і будуть по демілітаризованій зоні, зоні замороження конфлікту і будуть контролювати, щоб там росіяни не стріляли. Тому так, сьогодні підготовчий процес ведеться, навіть вже бачите, в публічній площині політики заявляють про такий сценарій. Звісно, це поки що варіанти завершення війни. Конкретного нема ніякого. Дональд Трамп взагалі свій не оголошував. Ми чекаємо, яке його бачення. Ну, виглядає дійсно дивно, нібито чому ми ж повинні говорити, яке наше бачення. Ми його озвучили, але для нашого бачення потрібно, ну, дуже багато зброї. Ну, принаймні ті дві з половиною тисячі абрамсів, які стоять у Сполучених Штатах Америки, припадають пилом, хоча б половина із них мала б бути в Україні. Але їх поки що немає. Ну, це так, до слова, друзі. Тому слідкуємо за повідомленнями, зміною риторики Кремля, тому що вона справді змінюється, і вона буде ще більше м'якшою, якщо у нас буде достатньо зброї. Ну, принаймні, Сполучені Штати Америки вже офіційно оголосили про черговий пакет в двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів для України. Друзі, це поки що всі новини про переговорні процеси. Слідкую за усіма варіантами. Вам тут обов'язково розповідаю і тлумачу. Тому підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!